Привіт. Е, Я навчався на такому курсі А один, А два. Оскільки розуміння, типу, що до мене саме говорять, я мав, але я е, мав оцей бар'єр в спілкуванні. І що мені сподобалось, типу, в мене було багато досить викладачів, оскільки е, я старався тримати ніби певний рівень, оскільки і в університеті вчився, і ще щось, і не хотілося втрачати ці знання. І от потрапив на ваші курс. Самі заняття, признаюсь чесно, мені бракувало часу, бо коли вони закінчувалися, мені направду хотілося, щоб вони продовжилися. Взагалі, перша пара пройшла з розумінням того, що, е, типу, ось точка, де я стою, і мені до, до гори рухатись і рухатись. Але це класно, тобто ти розумієш, що ти з самого ну- низу і рухаєшся тільки вверх, в тебе немає іншого вибору. Друге, це специфіка, це ж не просто англійська, от говорять, в тебе англійська бе один. Ну класно, про що ти можеш поговорити про бе один? Ти можеш професійно, наприклад, от ти Q A, професійно, там ж є сленг, там є такі слова, які вживаються лише у цій професії. Тобто, чи зможеш ти зі своїм рівнем бе один, от, наприклад, розказати, що, що ти зробив сьогодні, які плани в тебе, що ти маєш зробити завтра? Чи зможеш ти відповісти на електронний лист англійською мовою, котрий до тебе прийшов? Чи зможеш ти на телефонному дзвінку розповісти? Отут якраз от на цьому курсі я отримав відповідь на саме ці питання. І от е, мені це сподобалось. І хто цінує свій час, я вважаю, що ці курси – це є фундамент, бомба. Наступне, ти не шукаєш собі програму навчання. Людина побачила, чого ти потребуєш навіть в цій ситуації. По-, ну, побачили, що я знизу. Так це окей, я для того сюди і прийшов, щоб людина сказала мені правду. Чувак, ти погано знаєш, тобі треба рухатися вверх. Чи готовий ти, наприклад, робити це, це і це? Чи готовий ти, чи буде у тебе час робити це, це, це? І якщо ти ро-, хочеш рухатися доверху, ти повинен розуміти, що е, вивчення англійської залежить на сто відсотків від тебе, а не від твого викладача. Викладач як квітку тебе поливає, а рости <laughs> і цвісти можеш тільки ти. Ти сам рухаєшся вверх, а викладач тобі допомагає. Просто в цьому він тебе правильно спрямовує.